Проблеми з вологістю зерна перед збиранням урожаю? Потрібен дієвий та бюджетний препарат? Тоді дикват. Ви на каналі гровекс маркет, мене звати Данило, я агроном-консультант, і ми починаємо. Поїхали! Мова піде про препарат Альфа-Дикват від компанії Alpha Smart Agro. Цей контактний препарат при потраплянні на вашу рослину призведе до висихання зеленої маси рослини. Але є особливості десикації. Десикацію не потрібно проводити в сонячну погоду, краще її провести в похмуру або ввечері, так як діюча речовина погано засвоїться в вашій рослині. Дикват забезпечує швидке і рівномірне достигання культури, а також дає можливість навіть при несприятливих умовах зібрати вашу культуру. Препарат знижує можливі втрати врожаю перед збиранням, адже вирішує декілька проблем одночасно. Давайте розберемося, які. Перше. Висушує бур'яни, що покращує жнива. Друге. Зупиняє розвиток хвороб, які погіршують якість вашого насіння. Та третє. Він зменшує вологість вашого насіння та покращує достигання. До того ж, Альфа-Дикват допоможе вам зекономити кошти, не тільки тому, що він продається за приємною ціною, а ще він зменшить ваші витрати на пальне та досушування. А придбати ви можете його на гровекс маркет, посилання під відео. Отже, скільки і на яку культуру його потрібно? Дивіться, на соняшник та бобові культури його потрібно дві з половиною — три літри. На зернові культури його потрібно півтори-дві літри, а на ріпак три літри. Е, Альфа-Дикват продається в десятилітрових каністрах. І на сьогоднішній день його актуальну ціну можна знайти на нашому сайті, так як ціна завжди змінюється за курсом долара. А також для підвищення ефективності додавайте в бакову суміш глайдер. Отже, Альфа-Дикват для тих, кому потрібна швидка десикація. Наприклад, як в минулому році, коли полягли абсолютно всі посіви зернових культур. Зараз також непрості жнива. Отже, не зволікайте, а Growex Market вам в цьому допоможе.